Вітаю вас на каналі matseruk_auto. У нас новинка у продажі. Це BMW iX3, повністю електрична модель. Автомобіль чистий 21 рік, батарейка 80 кВт годин, запас ходу плюс-мінус 450 км. Якщо їхати в швидкому темпі, буде орієнтовно 400, якщо економити, можна проїхати до 500 км. Це перевірено, автомобіль з Голландії їхав своїм ходом, тому це правдива інформація. Ось такий чудовий вигляд зовні. По документах автомобіль чорний колір, але на сонці такий відблискує синім, дуже круто виглядає. У нас оригінальний антихром, оригінальні легкосплавні диски 19 розміру. Ось такий чудовий вигляд автомобіля. Автомобіль привезений з Голландії, вже розмитнений, сертифікований і готовий до реєстрації на нового власника. По кузову має два косметичних підкраса. Зараз конкретно покажу товщиноміром. Капот 93, це у нас алюміній, 100, переднє крило 104, 95, дверка водія 82, 86, задні двері 90, 90, заднє крило 95, 95, стійка 104, 79, дах 59, 86. До речі, має автомобіль панорамну кришу, відкривну, два режими на провітрювання і повністю від'їжджає дозаду. 101, кришка багажнику 97, 83, 100. Переходимо до правого боку. Крило заднє праве 86, 105, ось стійка 82. Підкрас саме цих двох дверей, але двері не кручені, по болтах все в оригіналі. Проєм також не фарбований. Показую, що показує пристрій. Дивіться, ось 113, 158, 142, 142, 153, 132, 136, 124, низ 133, 117. Нічого критичного. Це або перелаковували, була якась царапина, чи щось такого плану. І також ці двері. Ці двері б'ються ще менше.
138, 139, 132, 125, 122, 136, 124, 139. Ця дверка по факту до 140, 130, 120 мікрон, а та дверка в нас до 160 мікрон. Решта все в оригіналі. Переднє крило ось 108. Так, по кузову все зрозуміло. Вікна на автомобілі вкруг всі оригінальні BMW. Full LED оптика така, бачите, BMW LED світить дуже класно. Є всі можливі асистенти, утримання в полосі, читає знаки, тримає дистанцію до попереднього автомобіля, також підкеровує. Вночі так класно все підсвічується, ручки тут біля машини такі полоси малює. Ось вікна, дивіться. 21 рік. Є датчики сліпих зон. Ось так виглядає салон. Салон у нас такий коричневий, коньячний, як його називають. Передні сидіння в нас електричні, також мають підігрів. Сидіння водія має пам'ять на 3 людини. Ось так все виглядає. Є в нас українська мова. Тут клімат двохзонний, також є ззаді ще трьохзонний для заднього ряду клімат. Тут у нас відкривається, є бездротова зарядка. Тут у нас Type-C роз'ємчики. Перейдемо до заднього ряду. Ззаді у нас є оригінальне тонування, вікна тоновані з заводу. Ось так виглядає карта задніх дверей. До речі, зверніть увагу, є амбієнт підсвіточка. Тут світиться, знизу також підсвічується, кольори міняються. Світиться також і під сидіннями. Вночі виглядає досить класно. Задній ряд в такому стані, тож все збережене, гарнесеньке. Є кріплення Isofix, у кого маленькі діти. Підлокітник. Ось такий має вигляд. Тут підстаканечки. Як я і казав, є клімат для заднього ряду. Також є два виходи Type-C для зарядки ваших гаджетів. У нас чорна стеля. Виглядає досить класно. Панорама, супер просто. Так, в автомобілі в комплекті є два ключики ось. Ключики в гарному стані. Кришка багажнику у нас електрична. Тут теж все чудово збережене, нічого не пошкоджене. Все виглядає просто супер. Сидіння складаються для перевезення якихось більш габаритних вантажів.
Тут ця штучка відчиняється, там щось можна скласти при потребі. Тут у нас є аварійний знак в комплекті. Так, тут відчиняється. Ось її державний номер можете перевіряти. Автомобіль їхав своїм ходом, тому бралися транзитні номери і страхівка. Так, в комплекті до авто є така сітка. У разі, якщо тут перевозити якийсь вантаж чи, можливо, звірів, вішається на штатні місця. Також в комплекті є ось такі жилети BMW оригінальні, аптечка, там клей-компресор. До речі, воно все повністю нове, ще запечатане, ніхто ні разу не використовував. І тут така сумка, дуже така якісна, там є оригінальна зарядка. І тут ще у нас є буксировочний крюк, ключик якийсь там, викрутка, все в комплекті, ніхто нічого не виняв. Шторочка. Все виглядає суперово просто. Шини в нас літні, ззаді Bridgestone пара, а спереді пара Pirelli. По протектору досить непогані. Переходимо до лівої задньої дверки. Ось в такому стані задня карта. На жодній карті немає ніяких пошкоджень. Також сидіння, зверніть увагу, в якому класному стані. Є в нас тут, можна нахил спинки змінювати, можна нахилити сюди. Також можна нахилити дозаду, більш таке лежаче положення зайняти. Кому далеко дорогу, досить класна опція. Потолочок, такі скрізь LED підсвіточки. І переходимо до місця водія. Так, тут також дивіться, 21 рік. Карта водія. Все гарненьке, тут є пам'ять. Тут у нас електропідйомники, всі чотири вікна, електрозеркала, складання зеркал, електрокришка багажнику. Дивіться, який стан. Коврик оригінальний, не протупаний нічого. Під ковриком також все порядочок. Резинки, педальки, дивіться, в якому стані. Сидіння, де нічого не тріснуте. Навіть тут намьока нема, ні тріщинки, ні зморшки, нічого нема. Дуже в суперовому стані сидіння, дивіться, з бочок, ніде нічого не фарбувалось, не перешивалось. Просто в ідеальному стані. Тут у нас управління світлом. Карманчик. Переходимо сюди. Тут джойстик БМВшний. Є режими руху. Спорт, комфорт, екопро.
В такому стані кермо, кермо теж суперове. Таке ще матове, не витерте, не зашмуляне, не шите, не фарбоване. Все в оригіналі. Пробіг в автомобіля 173 тисячі, але стан автомобіля дійсно на 50 тисяч. Якщо б тут був пробіг 50 тисяч, ніхто б і не подумав, що він більший. Запустимо автомобіль. Є в нас CarPlay, Android Auto, всі можливі асистенти, є українська мова, такий же LED-щиток, бумеранги, як його називають. Виглядає все просто суперово. Є в нас в автомобілі камера заднього виду. Виключаємо. Ось така BMW-шка є в наявності. Кому цікаво, звертайтеся, дзвоніть по даному номеру телефону. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах, Instagram, TikTok. Всім дякую за перегляд. До побачення.